Діви, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як він у вас відіграється. Розпочнемо ми з ваших особистих енергій на цей рік. Ну, дві, значить дві. <laughs> Так. Клас. Дивіться. Deep Healing – це м, таке глибоке зцілення. Далі сила і інсайт, просвітлення, ідея. Ніби ви починаєте бачити ваше життя зовсім інакше, ви зцілюєтеся і душевно, і, можливо, для когось і тілесно. Сила, у вас більше сили з'являється, більше сили для змін, більше фізичної сили, можливо, займаєтесь якраз цим. І завдяки цим процесам, вони у мене от прям дуже зараз поєднуються фізично і морально. Ви ніби працюєте з цими двома енергіями своїми. Інсайт, вам відкриваються якісь нові ідеї, нова мудрість. Гарно, гарно. А зараз ми подивимося по всіх сферах життя, як у вас тут відіграється основні тенденції. Так, що у дів буде в особистому житті, в кар'єрі та у фінансах? Особисте життя. П'ятірка чаш. Для тих, хто у нас наразі самотній. Так. Тут можуть іти ваші страхи, переживання стосовно того, щоб відкриватися людям. Можете навіть себе спеціально тримати в такому підвішеному стані, тобто там ні з ким не знайомитись або не переходити на якісь нові ем, щаблі стосунків, бо ви боїтеся розчаруватися. Не бійтесь. Не бійтеся, ось про це, власне, і була ця карта Deep Healing. Пропрацюйте оце свою, оцю свою боязнь відкриватися, боязнь відчувати, боязнь закохатися. І по карті Сонця ви знайдете свою другу половинку. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках зараз знаходиться.
Так. Тут ви виходите з любовного трикутника. І в мене таке враження, що ви виходите з нього повністю. Тобто ви виходите, <laughs> навіть башня у нас тут на дні колоди, ви виходите навіть з тих стосунків, які ви були там довше, наприклад. І це дає вам таку, такий заряд енергії, таку силу. Так, час від часу може ще під, піднивати, да, що от ви покинули обидвох партнерів, але ви розумієте, що це було правильним рішенням. Ви зрозумієте, що це було правильним рішенням. І тут ви відкриваєтесь потроху чомусь новому, у вас з'являється надія, і у вас з'являється більше такого оптимізму, коли ви виходите з цього трикутника. Розчарування може з'явитись тоді, коли ви зрозумієте, що вас назад не кличуть. Розумієте, про що я? Тобто ви, можливо, й думали, що от зараз я там закінчу ці всі стосунки, і хтось з них точно, а вони не кличуть назад. І у вас буде таке відчуття очищення. Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах. Так. Тут для когось може проход... можуть проходити складнощі, пов'язані з фінансами, також з переїздами, з машинами, да, от транспортними. Зараз я сформулюю, думки біжать швидше, ніж я говорю. Проблеми пов'язані з фінансами в якому сенсі? Наприклад, ви вирішили купити машину і вам продали там машину не зовсім в хорошому стані. Тобто от, оце, будьте обережні з цим. Також стосовно переїздів. Якщо у вас таке щось планується, ви можете трохи розчаруватися в новому місці проживання. Або в тому, що вам доведеться все тягнути на собі. Тобто десятка жезлів – це коли вам дуже складно, вам доведеться все тягнути на собі. Буде мало відчуття, ніби ваш партнер теж щось робить. Ще може бути таке, якщо ви зустрічалися, ви хотіли б з'їхатися, а партнер не зовсім поділяє ваше бажання, він не спішить з вами разом жити. І що, чим тут все закінчиться? Так. Ну, тут я бачу більше з жіночої сторони є Є бажання вирішити ці всі ситуації, є бажання, для когось може бути і питання розлучення, для когось питання розійтися з партнером. Якщо ви розумієте, що ви в цьому союзі одні, і вам ніхто не допомагає, і ви повинні все тягнути на собі. Але для когось, зрештою, це може бути примиренням, тобто людина зрозуміє, що не хоче вас втрачати. Тому тут так, для когось це може дійсно значити розлучення, а для когось, в кого були такі більш-менш, я б сказала, побутові дрібниці, такі конфліктні, то тут ви зможете пройти цей момент завдяки спілкуванню, завдяки тому, що ви пропрацюєте це разом. Хто дуже захоче, тут можна зберегти союз. А якщо будете розуміти, що ви самі в цьому союзі, то й зберігати буде нема чого. Що ж, рухаємося ми до роботи. А тут у нас ієрофант. Для тих, хто наразі не працює. Так, тут ви можете займатися навчанням ваших дітей, також займатися своїм навчанням, тобто пробуватися на якихось курсах, в якихось нових сферах для вас, або навіть дві сфери вибрати і намагатися в них розвиватися. Також це тимчасовий підробіток. Я не бачу тут роботи як такої, це скоріше більш ваше от навчання, якийсь тимчасовий підробіток, де щось продали, отримали фінанси. От в, в такій сфері більше. Більше займайтесь своїм духовним розвитком. Для тих, хто в пошуку роботи активному. Так, тут у вас може бути ситуація, що вам можуть відмовляти десь на вакансіях, куди б ви хотіли потрапити, через те, що у вас є брак знань, брак якоїсь інформації, брак, не знаю, сертифікатів, дипломів. Тобто вам тут потрібно допроходити ще якесь навчання. Особливо, якщо це топові вакансії, та, там директор, там, головний менеджер, отака. Тобто тут від вас можуть вимагати того, чого ви просто не можете, ну, зазначити, засвітити.
Але вам тут вдасться знайти роботу. Можливо, не зовсім те, чого ви хотіли спочатку, але робота буде непогана, можливо, навіть пов'язана з креативом, з чимось таким, що подобається вам особисто. А ще, ну, по шуту це ще дитячі товари, це там все, що стосується а, свят, подарунків, м- створення чогось з нуля, там, креативне. Тобто вам тут, врешті-решт, вдасться пробитися до того, що є справді вашою професією. Тобто не те, що ви собі там придумали, чим би ви хотіли займатися, а чим вам треба займатися, де вам себе треба реалізувати. Тобто більш як місія, знаєте. Так. Ще для когось може бути активно волонтерством займатися. Для тих, хто вже працює, але по найму. Так, тут могли очікувати на підвищення, на підвищення, можливо, на якусь перегляд зарплати, але я не бачу, щоб у вас змінилися насправді ці умови. Тобто вони залишаться такими, якими вони і були. Вам потрібно просто, скажімо так, прийняти це, якщо вам справді подобається ця робота. Бо тут, ну, рішення приймаються не зовсім вам на користь. Бо у вас тут є сильна енергія, і є багато людей у вас на роботі, хто не зацікавлений в тому, щоб ви йшли далі, щоб ви йшли на якісь топові позиції. Тому будьте з цим обережні. Для когось може бути звільнення і пошук нової роботи. Для тих, хто у нас працює на фрілансі. Так, тут е, можете пробитися кудись в навіть якусь фірму, там, де ви можете бути як працівник-фрілансер, та? Тобто вас наймають на якийсь певний період, ви виконуєте задачу, з вами розраховуються і прощаються. Е, ще Тут можете проходити ще якісь курси, доотримувати знання, сертифікації і самому навіть ставати для когось тренером, наставником, як варіант. Це теж учителем в тому, чого ви вже досягли. Для тих, в кого свій бізнес. У вас тут активний класний період. Єдине, що можуть бути проблеми в колективі, пов'язані з керівництвом там нижньої ланки. Вам треба бути обережними, тому що, ну, тут така ситуація, що вам треба вибрати, за кого ви будете боротися. За ваших працівників, чи, ну, за сам колектив, чи просто, наприклад, там, за директора чи менеджера. От, бо тут може бути конфлікт між працівниками, вони можуть бути чимось незадоволені. Незадоволені можуть бути якраз таки управлінням. Але вам вдасться вирішити цю ситуацію. Переходимо ми до фінансів. Фінанси. Трійка жезлів – це чудовий, чудовий просто розклад для вас, тому що гроші до вас приходять, у вас з'являється дуже багато можливостей заробляти, вони ніби от ні звідки, да, перед вами відкриваються, і вам у всьому щастить. Тобто, за що б ви не взялися, у вас звідти можуть піти фінанси. Ось, будь ласка, да, лицар Пентаклів, фінансова стабільність. Давайте ми з вами глянемо пораду для вас на цей рік. Передихніть, дайте собі відпочити. Зміни, а ще. Хм. Це так звучить цікаво. Ризикніть, щоб дати собі відпочити. Ризикніть на піти на якісь зміни. Ризикніть не намагатися вирішувати за інших людей. Отак. Я хочу, щоб ви сконцентрувалися на оцих трьох картах, які нам не дарма випали. Вони, бачите, у вас дуже перекликаються з самим розкладом. Будьте сильні, будьте сильні. Займайтеся тим, щоб зцілити себе і в плані почуттів, і в плані ваших виборів, та, там, роботи. Прислухайтесь до себе. Інсайт. Це прислухатись до себе і почути голос своєї інтуїції. Тому все у вас тут відіграється лише в позитивному ключі. А зміни – це життя, без змін нікуди. Що ж, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок.